До війни я взагалі був маркетологом і відеографом. Бажаю здоров'я, я механік, я технік роти військової частини А сорок десять. За, власне, лебідку і саму кран-стрілу, як ми її можемо експлуатувати. Лебідку ми можемо, наприклад, експлуатувати в натягуванні гусеней. Натягнути гусень на тому самому танку, наприклад, вона, вона насправді доволі важка. Тобто одна гусень, вона важить біля трьох тонн, і вручну її натягнути практично нереально. Лебідкою, яка є спереді, власне, машини, вона без проблем натягується, і ми мож, нам набагато простіше її з'єднати.
Так само з двигуном це треба робити.
Так само двигун, е, тобто от у нас, наприклад, зараз на стенді двигун стоїть, е, до нього відносно легко з боків доступ, але, наприклад, треба провести ремонт, е, зняти піддон, там поміняти насос масляний. Е, ми просто під'їжджаємо машиною, ми його підцепили, підняли, вивісили на рівень, який нам потрібно, і все, людям простіше працювати.
Не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба.